Власне, от якраз з'явилася статистика від повітряних сил, скільки всього дронів було запущено і що вдалося збити. Загалом цієї ночі росіяни запустили 103 шахеди на території нашої країни, і відомо уже про те, що збито 41 ворожий БПЛА. І також станом так на зараз відомо про ще те, що 40 ворожих безпілотників було локаційно втрачено. Тому маємо 81 безпілотник, який було збито чи втрачено із 103, які росіяни запустили. Повітряний напад, як пишуть у повітряних силах, так відбивали авіація, зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи Сил оборони України. І от внаслідок цієї атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Черкащина, Донеччина та Дніпропетровщина. Дійсно, цієї ночі було найгучніше саме на Дніпропетровщині. І ось нагадаю, так, росіяни влучили у багатоквартирний житловий будинок у Павлограді. Чи не щодня атакують саме це місто росіяни, тероризують місцевих. І, власне, на жаль, станом на цей момент ми маємо вже знову таки оновлену інформацію про те, що відбувається у Павлограді. Ось маємо інформацію від ОВА про те, що до 10 зросла кількість постраждалих у цьому місті. Серед госпіталізованих є 17-річний хлопець. Він у стані середньої тяжкості, як і майже всі пацієнти, які, власне, отримали поранення.